Всі жінки, які працюють в Житомиргазі, я хотів би від себе особисто, від свого колективу, від всіх чоловіків ПАТ «Житомиргазу» щиро і сердечно привітати вас з святом весни, святом радості, святом кохання, з 8 березня.
Дорогі наші жінки, зичу вам кохання, теплоти, близьких сердець, душевного комфорту, родинного добробуту та щирості почуттів.
Любі жінки, вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам любові, сімейного затишку, благополуччя, весни в серцях, всього самого найкращого.
Дорогі наші жінки, хочу щиро привітати вас з наступаючим святом весни, сонця та тепла. Бажаю, щоб у вашій душі завжди було сонячно, ясно і тепло, а в ваших родинах панував мир та злагода.
Бажаю всім великого здоров'я, це саме головне. Саме головне, щоб так як ця весна у нас сонце, і ви так само сяяли для нас і нас вдохновляли на наші поступки.
Дорогі жінки, день 8 березня, свята весни. Бажаю вам море поцілунків, безліч обіймів, щастя і всього самого найкращого.
Будьте щасливі, будьте кохані, весняного вам настрою.
Дорогі, любі і кохані жінки, бажаю вам цей прекрасний весняний день, щоб збулись всі ваші мрії, побажання і, саме головне, шаленого кохання вам.
Бажаю вам здоров'я, нових професійних досягнень і глибокої поваги колег, чоловіків.
Вітаю вас зі святом 8 березня. Хай весна живе у вашому серці щодня за будь-якої погоди та при будь-якому настрої. А настрій вам створюють ті, хто поряд з вами, любить вас і кого любите ви. Щастя, здоров'я і вдачі.
Щиро вітаю вас з цим весняним святом. Бажаю вам самого кращого. По-перше, це любові, бо прийшла гарна пора року, весна. Бажаю всім міцного здоров'я, побільше посмішок. Хай кохані чоловіки вам дарують тільки посмішки та гарні подарунки. Святом весни вас, шановні наші жінки.
Любі жінки, вітаю вас з святом весни. Бажаю вам бути чуйними, красивими, здоровими.
Говорят, что самые красивые женщины на земле – это украинки. Я бы сказал, что среди всех украинок самые красивые работают в Житомиргазе. Я лично с удовольствием хожу на эту работу только лишь потому, что я могу созерцать эту красоту, этот блеск в этих глазах. Милые девчонки, дай Бог вам счастья, здоровья, дай Бог вам не утратить эту искорку.